Що ви почули від офіцерів, е, котрі е, безпосередньо були в зоні проведення антитерористичної операції? Давайте трохи про це.
<clears throat> Ну, від офіцерів е, інформація така, що е, за той час, що пройшов, дуже е, повільно, неповоротко е, служби, які мають забезпечувати е, солдатів е, бронежилетами, касками, е, зброєю, е, зв'язком, е, дуже повільно вони це роблять. Е, Тому е, добровольці, е, які за кошти від народу, зібрані по інтернету часто, за ці кошти е, добровольчі групи краще і швидше знаходять те, що необхідно солдатам на передових, самі привозять туди і самі фактично рятують солдатів ось е, цією <clears throat> цими е, предметами необхідними. Е, Також е, дуже неповороткий і з невеликими темпами здійснюється зв'язок між окремими е, ці- підрозділами і підрозділами армії, Нацгвардії, міліцейськими там е, і підрозділами С Б У. Тобто немає оперативності. Е, І ем, вони хотіли б і вважають, що всі- все можна було б давно закінчити, якби було більше політичної волі і більше ем, професійних рішучих дій е, командування.
Виходячи з того, народу більше це потрібно, аніж потрібно виходить чиновникам. Народ, якого правда сила ніким завойована ще не була.
На жаль, є такі чиновники, багато їх, які, яким це мало потрібно.
Та?
Їм потрібні посади і доходи.